Продовжуємо наш робочий день. Зараз я до слова запрошую полковника Олександра Мотузяника, речника Адміністрації Президента України з питань АТО, зі зведеними, зі зведеними даними про те, яка ситуація на сході України. І після його виступу ми будемо мати телефонне включення Юрія Берези з Дніпропетровська. Він прокоментує ситуацію, яка склалася з державою, правильніше, з правим сектором та, та блокуванням. Так, пане полковнику, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Отже, протягом минулої доби обстановка в районі проведення антитерористичної операції суттєвих змін не зазнала. Незаконні збройні формування, як і раніше, активно використовують заборонені мінськими домовленостями озброєння. Лише вчора відбулося двадцять два ворожих обстріли із використанням ста двадцятиміліметрових мінометів, а також п'ять обстрілів вогнем гармат калібром сто двадцять два міліметри. Також зафіксовано використання танків та роботу снайперів незаконних збройних формувань. Однак наші військові мають чим себе захистити і ефективно відкривають вогонь у відповідь на усі провокативні дії незаконних збройних формувань. На Маріупольському напрямку відбулася серія бойових зіткнень поблиза, поблизу сели-, селища Павлопіль, а також кілька збройних провокацій бойовиків в районі села Чермалик. Водночас в районі селища Широкіне вчора не було зафіксовано жодного обстрілу наших позицій. Незважаючи на мінські угоди, бойовики останнім часом щодня обстрілювали цей населений пункт, цілеспрямовано знищуючи інфраструктуру, житлові будинки цього населеного пункту. Місцеві вулиці зараз нашпиговані вибухонебезпечними предметами, боєприпасами та розтяжками. В селі все ще живе близько сорока осіб, переважно це люди похилого віку, які не мають змоги залишити свої оселі. На Донецькому напрямку бойовики неодноразово порушували режим тиші в районі аеропорту та західних передмість Горлівки. Саме на ці рубежі нашої оборони припадає дві третини усіх збройних провокацій ворога в районі проведення АТО. На Луганському напрямку активність бойовиків зросла. Зокрема, в районі міста Щастя відбулася серія перестрілок. Неспокійно також поблизу Бахмутської траси, зокрема неподалік Кримського та Сокільників. Вчора, за інформацією Державної прикордонної служби, зафіксовано двадцять сім прольотів безпілотних літальних апаратів противника. Також на контрольованій ділянці українсько-російського кордону у Харківській області та на адміністративній межі з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим прикордонні наряди зафіксували прольоти російських вертольотів Мі вісім. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув, троє наших бойових побратимів зазнали поранень.
Росія продовжує зухвалу інформаційну кампанію проти України. У середині квітня група проросійських хакерів розповсюдила в мережі інтернет статтю про начебто прибуття американських військових експертів, які нібито мали взяти участь у провокаціях на території України, зокрема в зоні АТО. В якості доказів хакери виклали копію так званого листа від Міністерства внутрішніх справ України до органів державної влади. Однак ця інформація є сфальшованою. Іноземні інспектори відвідали Україну для проведення верифікаційних заходів відповідно до віденського документу від дві тисячі одинадцятого року. Так званий лист Ем Зе Ес був сфабрикований за допомогою графічного редактора. Хакери змінили дати реєстрації та інформацію про період перебування інспекційної групи на території нашої держави. Оригінальний лист датований двадцять шостим травня дві тисячі чотирнадцятого року, а не квітнем дві тисячі п'ятнадцятого року. А також містить інформацію про прибуття інспекційної групи Сполучених Штатів Америки до України у період з двадцять восьмого травня по шосте червня дві тисячі чотирнадцятого року. Також в мережі інтернет поширюються заяви, які необ'єктивно та упереджено коментують ситуацію у Дніпропетровській області, де тривають зараз навчання підрозділів високомобільних десантних військ Збройних сил України. Ці заяви покликані підвищити градус соціальної напруги в суспільстві та можуть бути використані ворогом для можливих провокацій на території України напередодні травневих свят. Зокрема, ввечері двадцять восьмого квітня та вранці двадцять дев'ятого квітня відбулися розмови між начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковником Віктором Муженком та його радником Дмитром Ярошем. Розмови стосувалися е, актуальних питань щодо процесу взаємодії і інтеграції добровольчого українського корпусу до лав Збройних сил України. Варто зазначити, що Генеральний штаб Збройних сил України і добровольці взаємодіють заради однієї мети – миру на українській землі. В Україні триває п'ята черга часткової мобілізації, яка розпочалася десятого квітня. Додатковий час дозволив провести якісне оповіщення, медичне обстеження, психологічний відбір та якісне комплектування команд необхідними фахівцями. В той же час триває кампанія з призову на строкову службу до лав Збройних сил України. Понад п'ятдесят призовників із Запоріжжя вже відбули до проходження строкової служби. Загалом навесні цього року лави Збройних сил поповнять дев'ятсот представників Запорізької області. Хлопці не направлятимуться в зону проведення антитерористичної операції, вони проходитимуть службу у пунктах постійної дислокації військових частин.
Українська армія отримує бойову техніку. Фахівці Харківського бронетанкового заводу відремонтували і передали для потреб української армії чергову партію танків Т шістдесят чотири. В ході ремонту були відновлені системи керування вогнем, динамічного захисту бойових машин, проведено їх технічне обслуговування. Усі танки пройшли випробування і будуть направлені для виконання бойових завдань в райони проведення АТО. Українські військовослужбовці набувають медичних навичок. На Рівненському загальновійськовому полігоні тривають курси тактичної медицини «Білі берети». Навчання проходять в умовах, максимально наближених до бойових. Медики передусім тренують майбутніх інструкторів. Міжнародна спільнота також допомагає українському війську. двадцять восьмого квітня відбулася передача приладів нічного бачення від канадської сторони для військовослужбовців Національної гвардії України. п'ятдесят один комплект сучасного оснащення забезпечить якісне виконання бойових завдань та допоможе зберегти життя наших бійців. Десять військовослужбовців, які зазнали поранень під час бойових дій в районах проведення АТО, відбули на лікування та реабілітацію до Румунії. Військовий літак румунських військово-повітряних сил сьогодні забрав наших бійців з військового майданчику летовища Борисполь. Донецька міліція посилено охоронятиме громадський порядок під час травневих свят. Правоохоронці регіону вже переведені на посилений режим роботи і працюватимуть у такому режимі до десятого травня. Заплановані заходи скоординовані з іншими силовими структурами. Правоохоронці і відповідні служби ретельно перевірятимуть місця, де плануються масові скупчення людей, оглядатимуть будівлі, об'єкти інфраструктури. Також мешканці області мають бути готовими до посилення контролю на блокпостах. Українські правоохоронці вилучають схованки зі зброєю в районі АТО. Співробітники Мар'їнського райвідділу міліції спільно з бійцями батальйону «Київ один» виявили в залишених приміщеннях друкарні та редакції місцевої газети шість боєприпасів, а саме снаряд від самохідної артилерійської установки, три протитанкові керовані ракети та два заряди до гранатомета. Шановні колеги, станом на цю годину це вся інформація.
Дуже дякую, пане полковнику. Зараз ми будемо дзвонити Юрію Березі, народний депутат України від фракції «Народний фронт» і командир полку спецпризначення Дніпро один. Він прокоментує ситуацію, яка склалася у Дніпропетровську щодо блокування бази добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Так, пане Юрію, доброго дня.
Доброго дня.
Український кризовий медіа-центр. Прокоментуйте, будь ласка, що зараз відбувається в Дніпропетровську.
Я просто дуже, я дуже погано вас чую. От луна якась іде.
Ну, ми, ми вас чуємо нормально, тому розказуйте, будь ласка, що зараз в Дніпропетровську на базі правого сектору.
Ну, по-перше, я не, поки що не володію чіткою інформацією, що там відбувається. Е, і чи відбувається взагалі щось. Я тільки можу це відслідкувати те, що відбувається в Фейсбуці. На превеликий жаль, у нас в Фейсбуці більшість подій і бойових дій відбувається зараз на сторінках соціальних мереж. І ті події, які відбуваються, вони не завжди на користь України. На сьогоднішній день я чітко вважаю, що саме перше, нація повинна згуртуватися, робити всі кроки, які будуть сприяти миру, поверненню миру на українську землю. Це перше. Все інше, що пов'язано з протис... внутрішнім якимось протистоянням, я проти нього. Тому що від цього буде вигравати тільки кремлівський карлик. Насправді. Насправді дуже багато є в нас запитань от, до певних організацій, які піднімають прапор о, і говорять, що вони, наприклад, належать до полку Дніпро один. От в мене скільки цієї боротьби пройшло, говорять, що вони полк Дніпро один, а насправді вони не мають ніякого відношення. Тому тут дуже моя чітка позиція. Всі підрозділи, які борються за незалежність України, повинні бути чітко визначені. Вони за Україну чи проти України. А тут тільки питання, або три моменти може бути тільки. Міліція, Збройні сили або Служба безпеки.
Дякую, колега, якщо є у вас запитання до, до Юрія чи якісь уточнення. Дякую, пане Юрію. І до пане полковнику, так.
Добрий день. У мене цілий список, зараз я вам буду диктувати. Отже, Інна Боднар, один плюс один. Скажіть, будь ласка, все ж таки, що відбувається у в, це Дніпропетровська область, саме Петровський рай, Покровський район. Що саме там відбувається біля бази правого сектору? Чому все-таки там встановили блокпости двадцять п'ятий і дев'яносто п'ятий бригади?
Все, що відбувається в Дніпропетровській області, це навчання, планові, навчально-бойові навчання підрозділів високомобільних десантних військ Збройних сил України. І пов'язувати ці навчання з будь-якими іншими, можливо, подіями або заявами абсолютно недоречно.
А скажіть, а за чиєю вказівкою, тобто як це от процедура, що правий сектор не знає, і вони були, ну, здивовані, що поставили блокпости, і вони в їхній бік усю зброю спрямували. На підставі якого наказу, як це готувалося?
Ну, в Генеральному штабі є відповідні, відповідні плани відпрацьовані, згідно яких проводяться різні навчання. В той же час певні навчання можуть виникати, наприклад, після певних узгоджувальних питань.
Ще раз хочу наголосити, ці навчання жодним чином не пов'язані з тими заявами, які сьогодні ми бачимо в соціальних мережах і в інтернеті.
А чому правий сектор не попередили, що це навчання, що це, ну, звичайний такий? Щоб, щоб вони не йшли сьогодні під адміністрацію президента з пікетом?
Ну, можливо, власне, і немає відповідно встановленого порядку про інформування інших якихось підрозділів про заплановані навчання. Це робити, в принципі, не обов'язково.
А які зараз є домовленості, на якому етапі між Збройними силами та правим сектором? Вони ж там планують входити окремо.
Ну, спілкування між начальником Генерального штабу і між його радником Дмитром Ярошем відбувається постійно. Вони постійно на зв'язку і постійно обговорюють. Це, це переговорний процес, він триває. До, до, його, до нього включені усі узгоджувальні, організаційні питання. Більше інформації буде дещо згодом.
І скажіть, будь ласка, ті люди, що зараз під адміністрацією президента стоять, вони заявляють про те, що на них чиниться тиск і говорять про ймовірність їхнього роззброєння. Чи це так? І, і що буде, якщо вони відмовляться?
Жодного тиску на них не чиниться. Ще раз хочу наголосити, ніхто ні на кого зброю не направляв. Це абсолютно недоречні заяви і є неправдивими.
А роззброюватись їх хтось просить, якщо вони це не зроблять?
Ні. Ніхто нікого не роззброює. Триває переговорчий процес.
А коли знімуть ці блокпости, вже коли навчання закінчиться?
Ну, коли закінчиться навчання згідно плану, власне, ці блокпости будуть зняті. Коли, я не готовий вам сказати. Коли будуть відпрацьовані усі завдання в рамках цих навчань. Після цього о, ці об'єкти будуть е, зняті.
А яка мета взагалі навчання? Ну, от що вони, що вони тренували?
Ну, будь-які навчання мають одну єдину мету – це підвищення боєготовності від наших військовослужбовців. Це одна головна мета.
Дякую. Колеги, чи є ще запитання? Дякую, пане полковнику. Наступний брифінг по ситуації на сході України завтра о дванадцятій тридцять. Наш сьогоднішній брифінг.